В наш час спостерігається все більше і більше випадків аутизму і аутистичного спектру. Проблема аутизму полягає в тому, що дитина не може якісно комунікувати з батьками та навколишніми людьми. На сьогоднішній день ми маємо багато методів, як коригувати цей стан, але найголовніше – це якомога раніше діагностувати. Тому що якщо дитина діагностується в 5 років або в 2, то в 2 роки це має більший потенціал для якісної корекції. На моїй практиці дитина, якщо в неї діагностувався аутизм або аутистичний спектр в 2 роки, а не пізніше, це дуже добре було в процесі корекції. Дитині ще легше в цьому віці спровокувати річову діяльність, тобто просити, повідомляти про свої потреби та реагувати на ім'я та на якісь запроси. Якщо аутизм або аутистичний спектр діагностується у дитини більш пізнього віку, це 4, 5, 6 років тощо, то це знижує потенціал корекції для мовного розвитку та комунікативного. Якщо батьки помітили якісь підозри на кшталт прояву в дитини аутизму чи аутистичного спектру, вони можуть звернутися до прийому невролога, психіатру або відразу до психолога на тестування ADOS-2. Більше про тестування ADOS-2 я розповім в наступному ролику, але якщо ви відчуваєте, що вам потрібна допомога або консультація, будь ласка, звертайтеся.